Суспільно-політична платформа «Інтервізор» та я, її ведучий Павло Ковальчук. Вітаємо вас, друзі. Сьогодні про війну в інформаційній площині, ІПСО та те, як Україна протистоїть російським пропагандистським наративам. Будемо говорити з нашим гостем Дмитро Громаков, експерт з комунікацій Міжнародного центру протидії російській агресії, у студії «Інтервізора». Пане Дмитре, дякуємо, що особисто завітали. Слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Друзі, обов'язково підтримуйте нашу розмову з паном Дмитром своєю вподобайкою. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ну і, звісно ж, діліться своїми власними думками, аналізом тих тем, які сьогодні обговорюємо. Ми розпочинаємо. Ну і розпочати загалом з вашого враження хотів би, пане Дмитре, чи погоджуєтеся ви з тезою про те, що Україна начебто інформаційно давно програла Російській Федерації?
Ну, насправді ні, тому що якщо б ми програли інформаційну війну, то Україна вже б була поділена між різними країнами і вже б, скажімо так, нас би окучували там російські війська, окупували цю державу.
Угу. Угу.
Але ж завдяки тому, що в нас є ще сили та засоби, які спроможні воювати на інформаційному фронті, ми зберігаємо підтримку, ми зберігаємо коаліцію 50 країн, Рамштайн, ми зберігаємо інші формати співпраці з нашими партнерами, які дозволяють нам тримати фронт.
Угу.
Тому я не вважаю, що Україна програла інформаційну війну, але ж вона продовжується, і Україна повинна, ну, може більш активніше грати на цьому полі, тому що в нас є сили, засоби, і головне, в нас є чітке розуміння того, на що націлена Росія і який світ бачить Росія після своєї перемоги. І питання в тому, чи зможемо ми запевнити або ж ну, спромогтись того, щоб наші партнери побачили цей світ, і саме головне, побачили свій світ, в якому вони хотіли б жити надалі, як вони бачать свої ролі в цьому світі, як вони бачать Україну в майбутньому.
Угу.
Тому що це головне, за що сьогодні йде війна і за що сьогодні сражаються наші воїни.
Ну, дивіться, дійсно, боротьба за розум, вона дуже важлива. І, наскільки я розумію, Російська Федерація не жаліє грошей на цю війну. Не виділяються мільярди доларів щороку на функціонування Russia Today, телеканал, який мовить різними мовами і спрямований на населення різних країн світу. Це і Латинська Америка, і Європа, і Сполучені Штати Америки, Азійський регіон. А ми тим часом маємо, наскільки я знаю, No Freedom, так? Це телеканал український державний, який мовить російською мовою і спрямований на населення в країнах СНД.
І все, пане Дмитре, чи можливо це не так? Я розумію, що ресурси у всіх площинах у нас не співставні з ворогом. На жаль, і більший мобілізаційний ресурс, і фінансовий ресурс, ресурсний ресурс, як би це не звучало, та у них все більше. Але все ж таки, ми продовжуємо цю війну, як ви зазначили, і нас поки що, я сподіваюся, цього ніколи не станеться, не зламали. Як нам це вдається і куди рости, куди рухатись?
Ну, по-перше, ми можемо використовувати свої знання, і ці знання є нашим ресурсом, знання і розуміння мотивів, цілей і завдань Росії в інформаційному і в політичному, в інформаційній і в політичній площині.
Угу.
І саме це є товаром для України і для українських спецслужб, які займаються не тільки здобуванням, але ж і створенням інформації, її продажем, там, покупкою, да, як кажуть.
Угу.
І саме тому ми можемо надати нашим західним партнерам перспективні бачення того, як буде рухатися світ, куди його рухає Російська Федерація, і де є слабкі місця, за рахунок яких ми можемо перевернути або ж перенаправити цей світ в той бік, який буде більш вигідним для України і для наших західних партнерів.
От що цікаво, вже видно, куди рухається Російська Федерація. Вони створюють або вже створили вісь зла. Там кілька країн, які допомагають цій державі-агресорці воювати проти України. І 7 квітня, як відомо, міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров провів у Москві зустріч із послами одразу ж низки європейських держав, зокрема пострадянських, начебто обговорювали ідею формації нового так званого Євразійського союзу. Це щось нагадує мені той самий Таєжений союз або Таможений союз, про який говорили там в 13-му році перед початком російсько-української війни. І як ви вважаєте, чи є тут перспективи і що на противагу Україна має робити? Тому що ми постійно тут говоримо про вступ України до ЄС, про вступ України до НАТО, але нас поки туди не беруть, лише годують обіцянками та сніданками та на завтра. Можливо, потрібно також сформувати щось своє?
Ми можемо спробувати, але ми виходимо з тієї ситуації, що світ вже був поділений до того, як з'явилась Україна, і до того, як Україна стала супротив Російської імперії.
Угу.
І саме тому Україна наразі, вона єдина країна, яка може собі дозволити або створювати, або навіть вести розмови про створення нових союзів.
Угу.
І в цьому контексті, ну, дуже правильна була ідея перемовного процесу, яка була започаткована президентом України, тому що вона якраз і дозволяла спочатку з усім світом вибудувати ту модель світового порядку, яка б задовольняла умовам і партнерів, і України, і, виходячи з цих домовленостей, сідати за стол перемовин з віссю зла, як ви кажете.
Угу. Угу. Угу.
Але ж, на жаль, как би, це питання після там перемоги Трампа, да, і зміни курсу Сполучених Штатів, воно затормозилося і змінило свої формати, але ж воно не втратило своєї актуальності.
Угу.
Я вважаю, що цю роботу по такому багатотрековому, да, перемовному процесу Україна повинна продовжувати для того, щоб наші партнери розуміли, що нічого не змінюється і що Україна має своє бачення, за яким можуть піти вони, консолідувавшись навколо тих ідей, які будуть задовольняти нашим спільним інтересам.
Угу. Угу.
І ось тут виникає інше питання. По-перше, це питання старих союзів, які втрачають свою актуальність.
Угу.
І в той же час вісь зла, яка вона вроде як і існує, але ж якщо ми подивимось ті договори, які були підписані між Іраном та Росією, між Росією і Північною Кореєю,
Угу. Північної Кореї. Угу.
вони не, скажімо так, захищають ці країни вісі зла від прямого нападу.
Угу.
Я думаю, що ось ця зустріч представників МЗС і Ірану, і Російської Федерації, вона спровокована якраз тим накопичуванням військової сили в Персидській затоці, яку зараз проводять Сполучені Штати, які готуються до там бомбардувань Ірану, про які всі кажуть.
Угу.
І ось тут питання в тому, а чим може відповісти Росія на цю агресію, і чи може вона захистити Іран як свого союзника? І виходячи з тих договорів, що підписані, вона не в змозі забезпечити безпеку Ірану в азійському регіоні.
Тут може бути спричинена пряма конфронтація Росії та Сполучених Штатів Америки, а Путін на це не піде, правильно?
Путіну взагалі-то все одно, він чудово розуміє всю міфічність, да, американської зброї, да, і сили цієї зброї. Адже якщо ми згадаємо останнє там вторгнення, да, або завоювання американської армії, вони все одно програвали в політичному сенсі, і військовим доводилося відступати від тих захоплених позицій, на яких вони утримувалися.
Угу.
Це і Афганістан, це і Ірак, це і Сирія. Тобто там не було перемоги Сполучених Штатів, яка була довгостроково зафіксована.
А от повертаючись до цієї теми Євразійського Союзу, та, який пропонує створити Російська Федерація, в особі зараз ми говоримо про Сергія Лаврова, чи зараз це є показником обрання вектору розвитку Російської Федерації в напрямку Азії? Тому що от ми знаємо, є Європейський Союз, а це для мене зараз звучить, а дивіться, в нас є свій російський, Євразійський Союз. І тут більше про Азію, тому що ми знаємо, що континентально, ну, лише невеличка частинка Росії розташована у Європі. Все решта – це Азія. І ми вже зараз живемо в тій парадигмі, коли на Росії, на Далекому Сході Росії виросли цілі покоління китайців, які не знають російської мови, які не сприймають себе росіянами, але живуть на їхній території. Тому що ми знаємо, що незалежно від того, що говорить Путін про повернення своїх ісконно-руських територій, вони втрачають ці території, віддаючи в оренду Китаю певну частину Сибіру. Чи можна говорити, що ми з цього навпаки можемо виграти? Черговий геополітичний крок Владимира Путіна може обернутися проти нього таким чином, що ми побачимо поступову анексію м'яку, нехай торгівельну анексію Росії своїми друзями, в лапках знову ж таки.
Ну, по-перше, скажімо так, це логічний ход втрати своєї ваги на європейському континенті і в Європейському Союзі.
Так.
І ця стратегія розвороту на схід, вона, ну, вже давно існує в Росії і відпрацьована.
Угу. Угу.
Саме тому я не вважаю за там доцільне зараз розглядати чи якось реагувати на цей розворот.
Угу.
Питання полягає в тому, з чиїми інтересами Росія зіткнеться в азіатському регіоні, демонструючи або ж пропонуючи новий союз, де вона буде відігравати незрозуміло яку роль.
Угу. Угу.
Тобто, якщо вона не в змозі забезпечити безпеку в цьому регіоні, то її роль в регіоні, ну, ми не можемо, вона не може економічно підтримати цей регіон, тому що там є Китай, який скуповує ці землі і вибудовує свій світ під себе, під свої економічні інтереси.
А знаєте, а я тут згадав 1 січня 22, перепрошую, року, перед початком повномасштабки були заворушення у Казахстані. Тоді населення виходило проти підвищення цін на газ.
І тоді, за принципом згоди країн Союзу ОДКБ, Росія ввела свій миротворчий контингент в Казахстан і допомогла Токаєву втриматися при владі. Можливо, вони будуть це продавати як важливість поглиблення союзницьких зв'язків і, ну, в принципі, азійським країнам будуть на це вказувати.
Але ж в цьому контексті дуже цікава історія в тому, скільки той контингент там проіснував. Тобто він був там не більше, по-моєму, там за тиждень або декілька днів, буквально до того, як з Пекіну був дзвінок у Кремль, і їм сказали звідти вийти.
Угу. Угу. Так.
І саме тому ось це підтримка авторитарних режимів, вона Росія не спроможна забезпечити безпеку тим самим в регіоні.
Угу.
Тому що ми можемо згадати тут Сирію, яку вони програли.
Угу.
Ми можемо згадати той же самий Афганістан, який був ще раніше, який вони теж програли.
Угу.
І тому вплив Росії на цей регіон, він може бути лише за рахунок економічних якихось витрат. Але ж цей регіон ніколи не був прибутковим для Росії. Це завжди були там зайві якісь втрати лише для підтримання свого статусу наддержави. Але ж економічна Росія сьогодні вже не в змозі гарантувати якісь економічні преференції для цих країн.
Угу.
Тому що там, окрім Китаю, на цій ж території працюють і є інтереси там сучасної Турції, яка по своєму економічному потенціалу, військовому потенціалу, вона не менш вагома, аніж Росія, а з точки зору її присутності, її інтегрованості в соціальні структури цьому регіону, вона занадто більша.
Угу.
І задля того, щоб Росія могла щось якось вести розмову з азіатським регіоном, і потрібно як мінімум відмовитись від свого православного минулого і там прийняти всім іслам.
Угу.
Тоді, може бути, вони зможуть якось грати в цьому регіоні на рівних з такими монстрами, як там Турція, Китай або там Саудівська Аравія або Емірати.
Наскільки я розумію, пане Дмитре, у Китайській Народній Республіці навпаки різко негативне ставлення до мусульманства як релігії. Там ми знаємо, що там в них є етнічна народність, проти яких вони взагалі різко виступають, створили для них концентраційні табори, намагаються перевиховати. Якщо Росія далі так буде таким чином і стрімко ісламізуватися, чи може це стати такою собі чорною кішкою, яка пробіжить між їхніми відносинами з Китаєм?
Ну, почнемо з того, що у Росії з Китаєм ніколи Після там революції китайської і після розриву, да, там, і переходу Китая від комуністичної там економіки, да, до капіталістичної інтеграції в світову економіку, Росія не мала з Китаєм якихось дружніх відносин.
Угу. Угу. Угу.
Тобто вона намагалася з ним дружити заради того, щоб демонструвати загрозу для інших країн, там Сполучених Штатів, країн Тихоокеанського регіону або ж Європи, але ж Китай ніколи не розглядав Росію як свого там якогось друга, да, там, або ж занадто близької держави.
Угу.
І саме тому ісламізація, вона не зіграє якоїсь значущої ролі на цих відносинах. Китай буде розглядати ісламську, православну чи яку-небудь іншу Росію як Росію, як територію, через яку йде транзит китайських товарів, яка там впливає, може вплинути на цей транзит. І Китай залежить в торгових відносинах з Європою, з ключовими світовими ринками від цієї країни. Але ж Китай не буде захищати Росію або ж втручатися в історичні процеси розпаду Росії. Да? Тобто Китай не є завдання, як у Сполучених Штатів, утримувати Росію в її існуючих кордонах, в її існуючому форматі для того, щоб створювати якусь загрозу для Європи, як це там розглядають Сполучені Штати, залякуючи там, ну, утримуючи Росію там в цілості.
Угу.
І саме тому я не бачу тут якихось можливостей якось погіршити або покращити їх відносини між собою.
Пане Дмитре, з точки зору комунікації, чи розумієте ви, як Росія зараз себе продає для початку вигідних відносин з іншими країнами, формуючи або готуючись до формації цього так званого Євразійського союзу? Тому що ми знаємо, що російська пропаганда вибудувала авторитет Путіну як такому традиційнику, консерватору, людині за все старе, сімейне, хороше, та, і проти всього сучасного, яке начебто погане. Та. Ми знаємо, що американці, наприклад, полюбляють меми з ним, там, де він верхи на коні або взагалі на ведмеді з голим торсом. Ось таким от він себе показує всьому світу. Тим часом ми як себе позиціонуємо, що нам пропонувати для формування якогось свого власного, можливо, союзу із європейцями? Тому що я не впевнений, що у нас взагалі погляди однакові на цей світ із європейськими союзниками, особливо Після, наприклад, заяви того самого генерала Бундесверу, який сказав, ну нам би було б невигідно, якби війна в Україні зараз одразу ж закінчилась, тому що ми розуміємо, що Росія потім може піти на нас. Чи мають спільні погляди на життя, на майбутнє світу з нами, наші європейські партнери, іншим словом?
Ну, скажімо так, з точки зору міфотворчості не мають і політичної кон'юнктури.
Угу.
Тому що політична кон'юнктура, яка досить консервативна до якихось різких змін у світі, вона не дозволяє вибудувати саме реал політик, про яку всі так говорять, відносно там Росії.
Угу.
Тому що ніхто не знає, чого бажає Росія і чого буде вартувати цьому світу і кожній країні в світі, скажімо так, російська наддержавність.
Угу.
По-друге, Україна в цьому контексті, вона якраз і дає, залишається ось тим острівком, да, адекватності і реальності, в якій існує світ, і на яку може подивитися любий керівник європейської держави і відчути те, що насправді відбувається в світі, як насправді виглядає цей світ, і до чого він йде, і до чого веде Росія.
Угу. Угу. Угу.
Тому що ну, є така вислів, да, ціль виправдовує засоби.
Так.
Але ж в українському варіанті засоби лише показують істинність цілей. Тобто, якщо Росія війною намагається показати світу свою силу, то це і є її істинна ціль – демонструвати цю силу.
Угу.
Росіяни дуже давно теж виробили там, випрацювали собі формулу протистояння там
З колективним Заходом, так?
з колективним Заходом, м'якої силі колективного Заходу, коли вони там говорили завжди: на вашу м'яку силу у нас завжди знайдеться свій military force, наша мілітарна.
Угу.
Тобто вони не будуть змагатися з Заходом в інтелектуальному просторі, в політичному просторі.
Угу. Угу.
Вони просто будуть бити ракетами.
Ну, от вони кажуть, та в них не смішіть мої іскандери. Це полюбляють пропагандисти повторювати, так?
Да. Так, тобто це якраз той міф про Росію, який існує і завдяки якому існує ще сучасна архітектура безпеки в Європі, і те, що визначає сучасну європейську політику на східному напрямку. Але ж той супротив, який чинить Україна, він з кожним днем існування України, він розрушає цей міф про велику непереможну Росію.
Угу. Угу.
Тому що ми розуміємо, що навіть в контексті минулої війни великої, Росія, яка за 3 роки не спроможна захопити Україну, вона не може протистояти всьому Заходу.
Угу.
Хоча Захід не хоче на це дивитися і не хоче в це повірити сам. І, на мій погляд, ключова проблема Заходу заключається в тому, що він не розуміє суті цієї війни, і він не розуміє того майбутнього, яке утвориться по виникам цієї війни.
Угу.
І ось тут якраз питання в тому, що дивитися на цю війну потрібно не з сьогодні на сьогодні, нам би там ніч простояти та день протриматись, а з точки зору перспективи стратегічної, до чого ми хочемо перейти за виниками цієї війни.
Угу.
І поки стоїть Україна, у Європи є можливість розпрацювати своє бачення майбутнього і розпрацювати ті нові ролі архітектури регіональної, світової безпеки, які <clears throat> завадять в майбутньому ось цим, вибачте, авторитарним державам
Угу.
якось впливати на світ і керувати цим світом, і впливати на вектор його розвитку.
Я впевнений, що ми багато очільників багатьох авторитарних держав побачимо 9 травня у Москві, тому що 80-та річниця завершення європейської та частини Другої світової війни, і Путін всіх скликає, всіх запрошує. І мені здається, що це буде дуже показово подивитись, хто приїде. Тому що, що цікаво, Володимир Зеленський, наш президент, на противагу також запрошує багатьох союзників сюди, в Київ. І це буде, мені здається, демонстрація: ви за нас чи за них. Як ви бачите цей день? Кого ми побачимо в Києві і чи не побояться європейські очільники європейських держав, скажімо так, чітко визначитися на фоні ось такої невизначеності адміністрації Трампа, чинного президента США? Вони ж начебто і за хороше, але при тому і не хочуть сваритися із Путіним.
Ну, дивіться, взагалі-то тут не важливо, хто зможе приїхати і хто приїде до Києва, тому що, як би там не було, це небезпечно, перш за все.
Угу. Ви вірите в те, що Росія може вдарити просто по місцю, де перебуватимуть президенти, прем'єр-міністри?
Вона, якщо може, вона вдарить. Тому тут це питання, перш за все, безпеки самих лідерів.
Угу.
А для нас Більш важливе питання, якщо в цей день відбудеться черговий Рамштайн, провести і подивитись, хто буде присутній на Рамштайні і чим він закінчиться з точки зору допомоги Україні.
Так. Угу. Угу. А ми можемо чекати якоїсь символічної допомоги? От, наприклад, пам'ятаю, 9 травня, саме в цей день, Джозеф Байден колись підписав проєкт ленд-лізу Україні. Це може повторитися?
Я вважаю, що якщо буде така нагода, і, як я сказав, буде черговий Рамштайн, то повторитися і статися може все, що завгодно, все, до чого ми будемо прагнути.
Угу. Так.
І до чого буде прагнути світ. Але ж 9 травня це не є, скажімо так, ціллю загальною на сьогодні.
Угу.
Це лише етап нашої там боротьби. Це дата для росіян, не для українців. Тому що Україна святкує цей день з усією Європою 8 травня.
Так.
І цей день залишається, да, історично для руських фашистів, які його перетворили на якесь бісовське дійство, в якому вони намагаються натягнути на себе людей, які не мали ніякого відношення до тієї перемоги, результати і приписати і історично, і психологічно ту перемогу на себе.
Угу. Угу.
І це таке якесь спотворення історичних фактів і саме головне людської свідомості в тому плані, що, ну, ви якось там можете заради там якоїсь перемоги своїх предків диктувати світу все, що завгодно, або ж використовувати цю перемогу як такий важіль впливу на світ.
Угу.
А це ні історично, ні по-людськи, це неправильно.
Ну, от вони дійсно кажуть, можемо повторити, тим часом як ми і вся Європа, весь цивілізований світ говорять ніколи знову. Друзі, що думаєте з цього приводу? Обов'язково пишіть у коментарях, не соромтеся, ваша думка дуже важлива та цікава для нас. Ну і була цікава розмова з нашим гостем Дмитро Громаков, експерт з комунікації Міжнародного центру протидії російській агресії, був у нашій студії. Дякуємо, пане Дмитре, що завітали. Ну і дякую вам, друзі, що були присутніми під час цієї розмови. Не забувайте про важливість ваших вподобайок, підписок та коментарів. Саме так просуваєте наш контент у YouTube. Ми вам за це вдячні. Бережіть себе, до зустрічі.